7,5 років проведе за ґратами офіцер, який привласнював виплати для військових. Як повідомив речник теруправління ДБР у місті Полтаві Олександр Білка, начальник відділення персоналу штабу та начальник стройової частини підробили документи та фіктивно влаштовували на службу у частину близько 10 цивільних осіб. Ці так звані військові жодного відношення до служби не мали, проте отримували грошове забезпечення, у тому числі доплати за нібито участь у бойових діях. Всі гроші перераховувалися організаторам схеми, які встигли привласнити 3,5 мільйони гривень.
Коли ж ділками зацікавилося теруправління ДБР Полтави, начальник відділення персоналу штабу вирішив підкупити слідчого за 10 тисяч доларів США. Військового затримали у лютому під час передачі хабаря. На початку серпня 2023 року рішенням Кіровського райсуду Дніпра його визнано винним у наданні неправомірної вигоди службовій особі та засуджено до 4 років позбавлення волі. Наразі суд виніс рішення і за схеми з виплатами, збільшивши термін покарання до 7,5 років. Матеріали щодо іншого учасника оборудки перебувають на судовому розгляді.